Добрий день. Фірма Віпзапчасті хоче вам запропонувати на розгляд карданний вал під хрестовинку тридцять шість на вісімдесят дев'ять. Це німецький стандарт крестовини. Це один із самих потужних карданних валів, який ми пропонуємо, так як він йде всередині на профіль зірочка. Цей кардан ми використовуємо приводу кукурузних жаток, в особливості в герінгофі. Так, дане ісполнення цього карданного вала це двадцять один шліц вилка і на шість шліців. Це от така вона маленька, потужна, потужна хрестовинка. Дана хрестовина — це бюджетний варіант, яка була на складі, тут схватив для відеоогляду. Також є і більш дорожчі хрестовинки. Також цей карданний вал можуть використовувати в приводі мульчерувачів, великих прес-підбирачів і на перегрузчиках зерна. Ну там з другими вилками. Там, наприклад, вилка може бути на шість шліців сорок п'ятий вал і на двадцять шліців сорок п'ятий вал. Оце отакий, отакий кардан пропонує фірма Віпзапчасті. Так що, якщо що, дзвоніть, пишіть. Будемо раді вам допомогти полікувати вам кардан, ваш кардан, щоб запустити ваші агрегати. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на, на наш канал, використовуйте його як інф-, як інформаційно, якщо, якщо не захочете нас придбати запчастинки. Переходьте на наш сайт. Дякую за увагу.